Всім привіт! Сьогодні вам розповім, як приготувати смачні кабачки по-корейськи. Готуємо з родиною ми їх не один рік. Усі пропорції можете побачити на екрані та також під відео. Якщо виникають питання, пишіть у коментарях. Для натирання кабачків вам знадобиться ось така терка. На ній ми натираємо усі кабачки та моркву. Тепер нарізаю кубиками солодкий перець. Таким же чином цибулю.
Перець,
Всього з 3 кг кабачків у нас виходить 9 баночок. Об'єдную у великий посуд. Перемішую та додаю часнику. Якщо він у вас крупний, то можна його дрібненько нарізати. Також пучок зелені. Спеції нам знадобиться приправа морква по-корейськи, 2 столові ложки солі, стакан цукру, стакан об'ємом 250 мл, 2/3 стакану соняшникової олії та стакан оцту.
стакан,
Все це добряче перемішую та залишаю на 2-2,5 години. Кабачки повинні пустити дуже добрячий сік. Ось такі вони, коли постояли. Тепер промиті банки наповнюємо. Також не забуваємо додавати сік з кабачків. Накриваємо стерильною кришкою, кладаємо у посуд з тканиною на дні та залитою водою.
кришкою,
Після кипіння варимо 40 хвилин, після чого можна діставати та закручувати банки. Потім перевертаємо їх догори дном та залишаємо
охолоджуватись під накритою тканиною.
вже потім, коли вони повністю застигли, приносити їх у погреб або ставити у холодильник.
Можна
Готуємо їх не перший рік та будемо готувати ще. А я раджу вам підписатись на цей канал, тут буде ще більше відео.
ще.
Вдячна вам за перегляд, та якщо вам сподобалось відео, чекаю на ваш лайк. Смачного вам!